Так, отримали свій товар, робили замовлення в магазині MOYO. Отримали, замовляли ми холодильника. Доставку робили через Нова пошта. Товар Beko. В магазині MOYO робимо часто покупочки. Все приходить гарно, вчасно. Ось такий холодильник у нас. Обрали холодильник фірми Beko, так як нам його рекомендували друзі. Не один рік вони вже ним користуються і задоволені саме цією моделлю. Дякую магазину MOYO. Доставка була вчасно, менеджери врахували всі наші побажання. Все гарно упаковано. Холодильник є досить вмістимий. Морозилка крапельний, система заморозки. Три шухляди. Досить вмістимий, поміститься багато продуктів. Дякую магазину MOYO. Дякуємо менеджеру. Доставка була вчасно. Всім рекомендую магазин MOYO та даний товар.